Бюджет прийнято. Що Кременчук отримує в цьому бюджеті?
Значить, найкраще, що вдалося, це замовлення на вагони. Нове замовлення на вагони. Значить, можуть бути питання щодо того, наскільки доцільно під час війни купувати вагони, але у нас питань в Кременчуці, давайте, в Кременчуці немає, тому що це дуже серйозне вливання в місцевий бюджет, в першу чергу, ну, в місцеву економіку, да? Тому що це робота Кременчуцького вагонного заводу і всіх суміжних підприємств. От, тобто це податки, це робочі місця. Значить, друге, чому важливо купувати, тому що це зараз ключовий транспортний інструмент, да? Всі їздять за кордон на поїздах, тобто поїзда евакуюють людей з зони бойових дій і так далі. Тому, ну і плюс це локалізація, тобто це пряма підтримка національного виробника в вагонах кременчуцьких, якщо я не помиляюсь, близько 90% ступінь локалізації. Тобто, ну, це дуже велике.
Це кошти на нові вагони чи це кошти на проплату за старі вагони?
Це кошти на нові вагони. Тобто, да, вони продовжують і додають нові.